У Національній галереї мистецтв представили тактильну екскурсію. Це виставка три де-моделей трьох замків Львівщини та синагоги у Жовкві.
Буде слугувати для незрячих та слабозорих відвідувачів, які зможуть тактильно оглянути ці об'єкти. Це є Палац Потоцьких, Підгорецький та Олеський замки та Жовківська синагога. Ми в майбутньому плануємо зробити саме в інтер'єрах цих об'єктів якісь тактильні експонати на постійних експозиціях. Плануємо адаптувати їх для маломобільних груп населення, зробити доступними та інклюзивними.
На Львівщині людей із вадами зору є приблизно три тисячі. За словами фахівчині з інклюзії Анастасії Савицької, такі люди часто не мають можливості вільно подорожувати регіоном.
Ця тактильна екскурсія є надзвичайно цінним об'єктом навіть з огляду на те, що ці об'єкти зібрані в одному місці. Я не впевнена, що у всіх є можливість побачити всі ці об'єкти. А тут їх можна побачити в одному місці. Люди можуть справді познайомитися з дуже детальною копією. Для людей з вадою, з вадами зору, як на мою думку, важливо це розуміння загального такого об'єму і масштабу.
Також сьогодні представили частину оцифрованого архіву галереї. У фондах галереї мистецтв є шістдесят дві тисячі експонатів. Поки оцифрували більше тисячі екземплярів.
Це перший крок, який може прокласти якусь дорогу до, до того, що музейні фонди Львівської галереї мистецтв допоможуть і іншим пройти той шлях і набути досвіду, і зробити, виконати те завдання, яке, яке, яке є дуже важливим для, для збереження, реєстрації, опису, популяризації музейних фондів.
Ми таким чином відкриваємо простим глядачам фондові збірки, де зберігаються унікальні твори мистецтва, унікальні об'єкти української спадщини, і робимо їх доступними для усіх.
Переглянути оцифрований архів можна на сайті галереї. Гроші на це виділив Український культурний фонд. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.